З нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, дякуємо, що долучаєтесь.
Да, вітаємо вас. Не могли пропустити вас, обійти увагою, тому що тиждень був дуже насичений саме на такі небесні події.
Доброго дня, вітаю вас.
Тому вітаємо, раді бачити в марафоні.
Вітаю вас.
Давайте почнемо одразу з минулої ночі. Відомо, що протиповітряній обороні вдалося знищити шістнадцять з вісімнадцяти шахедів, яких збивали в межах переважно центральних областей. Розкажіть, будь ласка, в чому була особливість останньої атаки?
Зрештою, такої особливості немає. Звичайна атака шахедів, яку ми привикли бачити вже, на жаль, майже щодоби, щоночі атакують шахедами. Ну, можливо, особливість в тому, що більш розтягнута була по часу, кілька хвиль атакували вони, і аж під ранок було виявлено ще навіть два, десь ближче до сьомої. Тому е, звична атака була, крім шахедів, звичайно, що атакує противник керованими авіабомбами. Це відбувається і протягом поточної доби. Також було зафіксовано кілька пусків і проти радіолокаційних ракет, таких як Х тридцять один, ну, які, зрештою, не досягли там своїх цілей внаслідок організованої грамотно протидії силами нашої оборони. Тому маємо от таку атаку, шістнадцять знищено з вісімнадцяти. Такі атаки не проходять, на жаль, без, власне, і руйнувань. Кілька Б П Л А, що не вдалося знищити, спричиняють певні руйнування. Ну і, відповідно, падіння уламків часто призводить також до певних там пожеж і, можливо, потерпілих.
Пане Юрію, у нас є трохи часу і хочеться з вами детальніше поговорити про те, як змінюється тактика використання шахедів ворогами, тому що ми бачимо, що статистика вже не дев'яносто відсотків, бачимо, що вони вчаться, і з'явилися оці реактивні шахеди і трошечки їхні техніки використання. Ви можете детальніше пояснити, як вони, не, звичайно, не за цю ніч, а як вони за кілька останніх місяців навчилися дошкуляти нам, як ми тепер підлаштовуємось під їхні нові тактики?
Ну, як бачите, будь-яка зброя, перебуваючи так на фронті, може модернізуватись, удосконалюватись, не лише сам технічно, а й тактика її застосування, тактика її використання. Це зрозуміло, противник, ну і наші сили оборони хочуть більш кращих результатів. І тому, власне, кожна зброя піддається певній модернізації. Навіть і автомат Калашникова, якщо ви бачили в бійців, то є вже там навішана, навішані різні, власне, інновації, які допомагають значно краще його застосовувати. Так само і ті ж самі шахеди. Найпростіший спосіб зробити його менш помітним візуально – це, звичайно, пофарбувати в чорний колір на тлі темного неба він менш помітний. Але, зрештою, завдяки різним пристроям, які сьогодні мають наші сили оборони, особливо мобільні вогневі групи, це тепловізійне обладнання, яке там може застосовуватись і з Пе Зе Ер Ка, та з інших, з іншої зброї, ну також прожектори і так далі. Все це, власне, допомагає їх знищувати. Ну, те, що з'явились якісь там інші типи чи реактивні, ну, можливо, там поодинокі випадки і є їхнього застосування, але навряд чи цей Б П Л А буде, власне, широко застосовуватись, тому що там і дороговизна його, і час виробництва, ну і ефект корисної дії, так би мовити, буде значно менший. Тому е, оця модель, яка є, Шахед сто тридцять шість або вдвічі менша Шахед сто тридцять один, вона виробляється масово, застосовується. Е, на жаль, дошкуляє нам, ми витрачаємо чимало ресурсів та засобів, щоб ці Б П Л А е, знищувати. Я хочу нагадати, що е, чотири тисячі шістсот, а то й більше вже знищено, вірніше запущено по Україні саме цих Б П Л А, і, і близько трьох тисяч шістсот знищено силами оборони. Тому дуже багато противник їх виготовляє. Я маю на увазі шахеди типу сто тридцять шість, сто тридцять один.
Ну, да, про, про цей тиждень, да, поговоримо, бо ми обговорюємо багато.
Пане Юрію, хотілося б від вас про цей тиждень більше почути про таку одну з найголовніших подій цього тижня в плані того, що сталося в повітрі, А п'ятдесят. Ви знаєте, ваші колеги дуже небагатослівні. От буквально щойно в кулуарах форуму «Україна рік двадцять четвертий» запитали про це очільника ГУР Кирила Буданова, на що він сказав, ну був А п'ятдесят і немає А п'ятдесят. Небагато інформації. Хотілося б знати від вас почути більше, яким чином, ми вже порахували, десь двісті п'ятдесят кілометрів була відстань від лінії зіткнення до того місця, де впав літак, вдалося вразити таку ціль. Самі росіяни шоковані такою влучністю і таким способом досягти цілі, але хотілося б дізнатися, як це все-таки вдалося. Що ви нам можете розповісти?
Ну, що ви можете розповісти? Знаєте, вже багато хто заговорив, що саме завдяки збиттю оцієї пташки чорної, то ми двадцять четвертого і спали зранку нормально.
Ну, частково, можливо, і так, але якщо противник приготував нам такі сюрпризи, як крилаті ракети чи балістичні, то, повірте, він би їх і так застосував. Тут можна пов'язувати, зрештою, ті речі так, що дійсно працює часто при атаках літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, ну, але е, якщо був заготовлений удар, цілі визначено, ракети були запрограмовані, то він би відбувся. Тому ми чекали всі українці, що ж, ну, з острахом так, на цей день, тому що це річниця, це могло щось бути, ну, але я вже вкотре е, просто Раджу звернутися до статистики, подивитися, що було торік. Торік ні на двадцять третє, ні на двадцять четверте, аж дев'ятого березня вони завдали удару. Тому, звичайно, треба бути більш обережним у такі дати, ну, але очікувати треба і в інші дати, що може бути така е, провокація. Ну, ми, зрештою, не будемо з вами обговорювати, тому що не тільки ви і наші глядачі слухають, е, слухають наше телебачення і контролюють, аналізують так, тому що ворог, ну, не повинен мати зайвої інформації, як українці блискуче проводять свої спецоперації,
сто відсотків. Угу.
Добре, пане Юрію, скажіть так, це ще можна буде повторити?
тому що, ну, от, власне, можемо повторити, як вони кажуть. Так, от саме тому, саме тому і не потрібно сильно деталізувати, є підтверджена інформація. Ну, яка ще може бути краще підтверджена, як в російських пабліках горящий літак і, ну, фактично визнали окупанти. Там навіть ще два літака дописали, то тридцять чотири, то, то Іл двадцять два, там, там вже стільки було.
Да, да, да.
Ну, ми підтвердили, зрештою, те, що дійсно відбулося, це А двадцять п'ять, А п'ятдесят У, літак Д Р Л В, який успішно знищений разом з екіпажем, так на великій відстані, так Україна спроможна і має інструменти, здатні вражати на великих відстанях російську авіацію. Різно, і винищувачі, і, власне, такі літаки, як Д Р Л В. Ну, єдине, що, звичайно, у нас величезна лінія кордону, повітряний простір ну, суттєво великий, так і на окупованих територіях, тому нам треба більше таких засобів, про що, напевно, і на форумі, який ви показували перед нашим включенням, обговорюють доволі таки багато і згадують, зрештою, про це щодня. Протиповітряна оборона сьогодні це топ-тема не лише в Україні, а й у всьому світі. Люди прекрасно розуміють, уряди країн наших союзників, що затягування із поставками Україні засобів протиповітряної оборони будуть мати, ну, дуже негативні наслідки.
Пане Юрію, дуже хочеться вірити в те, що вони розуміють, тому що, ви знаєте, інформація буває різними, проте результати роботи ми бачимо, і вони не тільки в шахедах і не тільки в А п'ятдесят. Глядачам нагадаю, за цей тиждень А п'ятдесят став восьмим літаком, який збили сили протиповітряної оборони, за що ми неймовірно вдячні і неймовірно гордимося тим, що є такі результати. Але, звичайно ж, да, не будемо говорити про подробиці, будемо чекати нових прекрасних відео.
Повторення будемо чекати, пане Юрію.
Дякую вам за ваше.
Дуже дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.